Шановні пані, панове, сьогодні до цього величного мистецького храму завітали діти. На Різдво з давніх давен годиться, щоб саме дітки вітали дорослих, вітали народженого Ісусика. А ще в нас в Україні давна традиція. І кожен господар намагався запросити до свого дому в період різдвяний кобзаря. Бо кажуть, якщо кобзар завітає додому господаря у різдвяний час, то мир, злагода, спокій, добробут пануватимуть у цьому домі. А якщо освятить Різдво кобзарська струна, то це є переконаність у тому, що весь рік у вас буде щасливий. І всі ваші задуми, які ви собі намітили на наступний рік, вони всі будуть здійснюватися. О Кобзо, землю освяти любові духом причарівним, і в серці кожного зрости Різдвом Ісуса чародійним.
Гей, ви, кобзарі завзяті, мерщій кобзи всі беріть, щоби вороги прокляті щезли з української землі, щоби вороги прокляті щезли з української землі. Наша мова солов'їна, хай чарує цілий світ. Пісня наша сильна зброя, ми козацький славний рід. Пісня наша сильна зброя, ми козацький славний рід.
Ходімо до Бога в гостину вітати маленьку дитину, що небо і землю спасає, Христос ся рождає.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина породила у яслах на Сіні. Пречиста Діва сина породила у яслах на сіні.
В сяйві великому пастухам у полі
ангел з'явився, він сповістив, що у вертепі вбогім Спас народився. Він сповістив, що у вертепі вбогім Спас народився.
Ми також серцем до ясел припадімо,
Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу всі віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу всі віддаймо.
Ми співаємо не тільки ті колядки, які вже народ знає, а ми з дітьми створюємо свої колядки.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята дитина, і донині нам сія Вифлеємськая зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове. Свято свят Різдво Христове.
І от з такими маленькими дітками і з народженням маленького Ісусика ми здобудемо нашу перемогу в скорому часі. І всі будемо жити мирно, дружно, не будемо розрізняти, хто є східняк, а хто є західняк. У нас єдина українська дружна родина.
Я маленька артистка, віртуоз, бандуристка, кобзи, струни, чарівничі, всі, хто Кличуть кобзи, струни чарівничі, всіх до танцю кличуть. Гей, кобзарській красі порадіймо усі. Кобза грає, виграває, душу звеселяє. Кобза грає, виграває, душу звеселяє.
Срібно-білі сніги все падуть і падуть, йдуть ангели й боги, поміж люди ідуть. Де пройдуть по землі, там є мир, торжество, наче діти малі знаменують Різдво. Є вкраїнський народ над Дністром, над Дніпром, з роду в рід, з роду в рід він святкує Різдво. А дитя світове вже сінця вигляда, тож мерщій до людей, бо прийшла коляда.
Коляда лунає від хати до хати, це люди хрещені йдуть колядувати. Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині. Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині. Син Божий родився, зоря засіяла, вона всьому світу новину звіщала. Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині. Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині.
Сьогодні вас із наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим вітали учні школи мистецтв номер 5 і заслужена артистка України, володарка ордена княгині Ольги Марія Сорока. Це я.
Немає світла, тихо день погас. Здається, в світі зупинився час. Та небо відчиняє зоряні врата, щоб люди святкували Рождество Христа. Різдвяна ніч зійшла на землю знову, нехай вона вам душі освятить. Плетіть життя із ниточок любові, нехай вас Бог благословить.
Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині. Ісус народився, радімо всі нині, Христовій любові, всі будьмо єдині.